Що ж таке навички медіатора? Ми сьогодні будемо говорити про навички медіатора, які корисні не медіаторам. Але багато медіаторів не знають, які в них мають бути навички. От, тому вже в наступному місяці, у грудні, ми будемо запускати новий також курс навчання, я його буду вести особисто. Він буде про стандарти, професійні стандарти, які описують навички медіатора. Тому що в нас вже є затверджений перший стандарт, розробила група робоча НАК України затвердив, це Національна агенція кваліфікацій, офіційно затвердила перший стандарт в Україні, це професійний стандарт «Трудовий медіатор». Але в цьому стандарті є базові стандарти для базового медіатора і ще додаткові для того медіатора, який концентрується на трудових спорах та конфліктах. Так от, ми будемо говорити про які ж навички мають бути у медіатора, тому що медіатор думає, що він прослухав курс, отримав сертифікат, що мене там вчили, що я вмію, нічого не вмію, боюся, не йду в медіацію. Навіть якщо хтось пропонує проводити медіацію, сьогодні до мене, наприклад, звертаються корпорації або звертаються профспілки, у нас спір, дайте нам медіатора, ми хочемо спробувати. І ну, іноді просто не знаєш, кого дати. Ну, чесно кажу. Тому що якісь там обставини, десь щось відбувається. Так от, які ж навички медіатора? Це що? Є чотири сукупності навичок, чотири. Це професійні навички, це те, що медіатор має знати процес, принципи, стадії, що на кожній стадії відбувається. Це професійні навички, які керівникам і лідерам, можливо, не потрібні в житті, але для медіатора вони важливі. Друга група, велика група – це комунікативні навички. І ці навички архіважливі для будь-якого керівника, для будь-якого лідера, тому що лідер, який не вміє донести свою думку, керівник, який не вміє донести, що ж він хоче від своїх підлеглих, ну йому дуже важко. Це не керівник і не лідер. Ну, можливо, він за посадою керівник і лідер, але він не стає таким у житті, тому що він не може донести свою думку. А ще мотивувати, а ще забезпечити розуміння, а ще розпитати людину, що їй заважає працювати, якщо вона працює, працює погано, або похвалити правильно, мотивуючу людину, якщо вона працює добре, або похвалити ту людину, яка працює погано, щоб вона почала працювати добре. Ну, тобто, не, дуже великі можливості в комунікативних навичках для всіх, хто працює з людьми, особливо керівники і лідери. Це друга група навичок медіатора. Третя група навичок медіатора, яка також важлива для лідерів і е, керівників – це психологічні, емоційні навички. Що це таке? Це можливість розуміти людину, що з нею відбувається психологічно, що їй потрібно зараз дати, щоб ця людина стала ефективною на роботі, щоб вона не руйнувала робочий процес, щоб вона не сварилася з іншими, щоб вона не була конфліктною, щоб вона була а, справді такою ка пе де, щоб в неї було, да, щоб вона працювала, працьовита, ефективна. І оце все базується на психоемоційних навичках того, хто працює з людьми. Чому це важливо для медіатора? Тому що медіатор управляє конфліктом. Для того, щоб управляти конфліктом, треба розбиратися з емоціями, тому що що таке конфлікт взагалі? Це ситуація, в якій інтереси людей не співпали, розійшлися думки, але ці інтереси і потреби настільки глибокі, що людина не може зупинитися і продовжує вимагати задоволення цих інтересів. Вона не може сказати, так, не дуже й хотілося. Якщо це так, не дуже й хотілося, то у нас буде суперечка, і вони там посваряться, але розійдуться і наступного дня вже забудуть, Боже, я вчора щось хотів. Хотів ксерокопії зробити, а Анна Анатолівна там свої робила і не давала мені, я на неї там сварилася або там злилася, а потім Анна Анатолівна закінчила свою роботу і все. До речі, хто не знає, я і є Нечай Анна Анатолівна. Забулася назвати себе на початку нашої розмови. Ну, таке буває. Тому що медіатор завжди має себе назвати на початку розмови. А визнаний медіатор, який веде семінари, вебінари і навчання, іноді це забуває робити, тому що думає, що абсолютно всі знають. Оце і є Анна Нечай. І так, через те, що в конфлікті у нас стикаються дуже важливі інтереси, архіважливі інтереси, людина не може їх кинути, вона продовжує добиватися цього. І вона буде добиватися будь-якою ціною. І ми попадаємо в ситуацію ескалації конфлікту, тобто конфліктність підвищується. Оце називається ескалація конфлікту. Загострюється конфлікт. І якщо керівник і лідер не вміє керувати емоціями, то цей конфлікт, особливо на трудовій, на трудовому полі, може вилитися в страйк, бо ця людина буде ходити і підбивати інших. Вона буде, якщо в неї не вийде у самі, вона піде з друзями про це, розкаже їм, що так погано не тільки їй, а іншим. І таким чином у нас виникають великі страйки. А починається все завжди з осіб, декількох осіб, які усвідомили або зрозуміли, що їх інтереси і потреби не задовольняються і вони хочуть цього добитися.
Отже, якщо ми хочемо бути, бути успішними керівниками і лідерами, ми маємо оці навички у собі напрактикувати якимось чином. І ми будемо говорити, що це не просто так, та, що я, я побачила, от ця людина посміхається, вона в класному настрої. Ні, це набагато глибше. Це коли я дійсно розумію емоції свої, як я реагую, тому що це може бути моє викривлення. Можливо, там все гаразд. Але а я в поганому настрої, мені здається, що людина на мене якось не так подивилася. Або навпаки, я окей, а з людиною щось відбувається, в неї як, якийсь там м, життєвий конфлікт або криза, і вона погано на роботі а, працює. І я маю це побачити, і, а інакше я почну а, до неї застосовувати якісь примуси, так, догани виносити, і це ще гірше буде для людини, вона ще гірше буде працювати, взагалі не буде працювати після цього. Так, тобто я маю розбиратися, коли мені виносити догану, а коли треба людині запитати, що в тебе там в житті відбувається, чого тобі не вистачає для того, щоб ти міг на роботі працювати ефективно в доброму настрої. І четверта група навичок медіатора, які дуже корисні, просто необхідні для керівника і лідера, який не медіатор, це когнітивні навички. Когнітивні когні... це навички, які пов'язані з розумінням, усвідомленням, усвідомленням того, що відбувається. Чому це необхідно для медіатора? Тому що ми кажемо, медіатор має розуміти суть, суть конфлікту, про що цей конфлікт, так? Він має бачити, усвідомлювати дії, емоції, зміну дій і емоцій сторін, усвідомлювати їх інтереси, та усвідомлено робити діагностику цих інтересів, задоволених, незадоволених. І це його когнітивні навички, він вміє правильно думати, в вірному, рухатися в вірному напрямку. І я дуже часто кажу, ну, чую від інших, ну ти таке кажеш, Анна Анатоліївна, що ми всі розумні люди, у нас же мозок є. Мозок то є, а має бути ще навичка використовувати цей мозок у певній сфері певним чином. Так? І тут ми повертаємося, коло замикається, мають бути професійні навички, які я усвідомлено використовую. Тому що дуже часто я чу, я чую від лідерів, я сам зараз кого хочеш навчу керувати, управляти. Я двадцять років, тридцять років, сорок років лідер і керівник. Да я кого е, завгодно навчу. Так, дійсно. І це є його досвід, життєвий досвід, який він навпомацки назбирав, навпомацки. Методом проби помилок. Спробував, вийшло.
Спробував, не вийшло. О, зрозумів, так працює, так не працює. Але це дуже довгий шлях. Можна йти цим шляхом, і ми багато чого зробили в своєму житті, досягли саме цим шляхом. Але саме тому працює і наставничество, і супервізії, і до Нечая Анни Анатоліївни звертаються за допомогою, приходять в наставничество. Я, до речі, вперше відкрила наставничество сама. Раніше цього не робила, але побачила, що до мене звертається дуже багато людей, які хочуть швидко зростати. Ну і а, я б зрозуміла, що а, допомога має бути структурованою для кожної людини, а не так а, іноді щось порадила і побігла далі. Тому, якщо когось цікавить наставничество, то це зараз є моєю послугою, я можу вам дати наставничество в цій сфері, в якій ви хочете розвиватися. І про це можна написати мені в особисті повідомлення, і я вам розкажу умови цього, цієї послуги. Отже, когнітивні функції і навички медіатора – це теж те, що потрібно будь-якому керівнику і будь-якому лідеру. Тобто, бачите, ми розібрали чотири, чотири кластери, чотири сукупності. Так? І це все є компетенції, які необхідні для чого? Для ефективного вирішення конфліктів, для ефективного ведення перемовин, для ефективного підтримання процесу медіаційного. І ці навички саме дозволяють медіатору приводити сторони до взаємовигідних рішень або допомагають керівнику і лідеру приводити свій колектив до ефективної роботи з правильними, очікуваними, запланованими результатами.